За січень ворог майже сотню разів руйнував електромережі, залишивши без світла понад 180 тисяч родин у Запорізькій області. Фахівці "Обленерго" менш ніж за день ліквідовували наслідки атак та повертали світло в домівки. Додавала проблем і негода та постійні аварії через стрибки напруги в мережі. Лише цього тижня через це без світла залишились понад 30 тисяч абонентів. Енергетики оперативно відновили електропостачання. Разом з цим в "Обленерго" нагадують, що одразу після увімкнення електрику треба споживати ощадливо, адже різке збільшення навантаження в мережі може спричинити вихід з ладу техніки та пошкодження кабельних ліній. Через це можуть бути додаткові відключення світла.
Наша компанія загалом відновила енергопостачання 40 тисяч споживачів, що знеструмлювалися через бойові дії, плюс близько 32 тисяч тих, хто знеструмлювався через технологічні порушення. Коли з'явилося світло після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Почекайте 10-15 хвилин, робіть це поступово. І знов-таки, будь ласка, не користуйтеся одразу кількома потужними електроприладами одночасно.
Окрім того, у січні Запорізька область пережила три блекаути, два з яких були по всій території та один у Вільнянській громаді. У регіоні є чіткий план, як діяти у разі зникнення світла, тому більшість жителів навіть не помітили аварії. Усі комунальні підприємства мають генератори, на які переходять одразу після вимкнення світла. Так, після останнього блекауту вдалося повернути водопостачання та електрику всього за 1,5 години.
Також завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдалося зробити домашнє завдання і побудувати розподілену генерацію, яка на сьогоднішній день забезпечує функціонування критичної інфраструктури під час погодинних графіків відключень і під час блекаутів.
Також в області є понад 4 сотні пунктів незламності. Половина з них працює як осередки обігріву. Також завдяки міжнародним партнерам понад 18 тисяч родин забезпечили твердим паливом. Готується область і до наступного опалювального сезону.
Вчора наш план підготовки до опалювального сезону мною був презентований прем'єр-міністром України. І ми вже зараз починаємо рухатись як більш спроможними підійти до наступного опалювального періоду.